Виставка «Мамай єднає Україну» виникла з легкої руки львівського художника Ореста Скопа і тернопільського Богдана Ткачика. У Дніпродзержинську на сході України щороку проходить історико-культурологічний фестиваль «Мамай-фест». Художники з Тернопільщини вирішили долучитися до дійства і подарувати тамтешньому музею сімнадцять намальованих мамаїв з районами нашої області і вісімнадцятий, який ілюструє загалом Тернопільщину.
Ми даруємо місту Кам'янську майбутньому музею Мамаїв. А він вже розпочався будуватися, цей музей. Ось. І Тернопільщина, власне, показала, як, який би він мав бути, цей музей. От через оцю карту, уявіть собі, карта України з усіма районами, обласними центрами, карта Мамаїв. Це тягне на книгу Гіннеса. Я думаю, що колись воно так і буде.
Кожен художник, малюючи свій район, вклав у картину частинку душі. Бережанський козак Мамай постав з кобзою в руках серед рядків двох пісень «Як з Бережан до Кадри» і «Журавлі». Художник Михайло Кузів каже, на його картині Мамай написаний поряд із символами Бережанщини.
Важливим фактором є колір. От, власне, фольклор Бережанщини, пісні, звичаї, обряди – це все я подав в кольорах. Кожен колір якби повинен викликати ці емоції, які передаються при цих обставинах.
Теребовлянський Мамай написаний в образі Михайла Бойчука, засновника української школи монументального живопису, уродженця Теребовлянщини. Автор картини Микола Шевчук пояснює, цей видатний художник об'єднав своєю творчістю усю Україну.
Незважаючи на те, що Теребовлянський район подарував світу понад десяток славетних геніїв науки, творчості, мистецтва і культури, я таки звернувся до образу Михайла Бойчука, так як він і близький нам, творчим людям, по духу. Власне, що і зображений він у вигляді козака Мамая, але замість палітри має, замість своєї козацької сумки має палітру, в руках разом з кобзою має пензель.
Ініціативу художників з Тернопільщини підхопили митці Івано-Франківщини. Закликають долучатися до проекту також інші області.
Мати таку історію велику і, і мати зараз таку біду. Але я знаю, що ми маємо Мамая, оцю народну картину. Він в душах українців, це душа українського народу, він нам допоможе.